Українські рекорди з працевлаштування в Польщі.
Понад вісімдесят відсотків цих осіб знайшли працю.
У яких галузях та які нові професії освоїли українці?
Ну, є такі вакансії, коли, ну, там, де не потрібно, в принципі, багато польської.
Чим здивували польських роботодавців?
Я працювала в юстиції, тут почала працювати фізично.
І чим розчарували?
Ми помічаємо, що українці, умовно кажучи, сидять на валізках.
А також, як поляки заохочують наших людей залишатися у себе в країні.
У цьому році запускаємо новий напрямок – україністика.
За останні одинадцять місяців перебування у Польщі українці, які приїхали сюди, рятуючись від війни, побили усі можливі рекорди з працевлаштування. Попри песимістичні прогнози польських експертів, понад сімсот вісімдесят тисяч наших громадян знайшли тут офіційну роботу. Поляки просто шоковані. Але ж де працюють наші люди? Якою ціною дається їм ця робота? І зрештою, скільки заробляють? Зараз я усе вам розкажу. А ви поки підписуйтесь на наш YouTube канал, аби дізнатися більше. Понад півтора мільйона українців, за даними польських статистичних служб, від початку повномасштабної війни в Україні отримали у Польщі офіційний статус військових переселенців. Найбільше наших людей осіло на околицях Варшави і у самій польській столиці. Далі йдуть Лодзь, Вроцлав, Познань і Гданськ.
В Поморському воєводстві отримало песелів зі статусом Укр близько ста тисяч осіб. Всі ці люди, якщо відібрати дітей, які не можуть працювати, якщо відібрати осіб старшого віку, яким важко працювати, то понад вісімдесят відсотків цих осіб знайшли працю.
Хоча на початку війни, як розповів в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» український консул у Гданську, Польщі катастрофічно не вистачало робочих рук. Українські заробітчани чоловіки поїхали воювати, а жінки приїхали з дітьми й одразу не могли працювати.
Українці приїхали достатньо специфічним ринком, до якого мали адаптуватися поляки.
Адаптуватися до нової країни та нових умов життя мали й самі українці.
Początki Ukraińców były bardzo trudne.
Перші кроки українських біженців у Польщі були дуже важкі.
Im się wydawało chyba, im się wydawało, że nie poradzą sobie.
Ми думали, що не знайдуть раду собі. Але українці амбітні, дуже хочуть працювати.
Część z nich jest ambitna, bardzo chce pracować i tym osobom pomagamy w znalezieniu pracy i dla wielu znaleźliśmy pracę z sukcesem.
І таким особам ми допомагаємо з пошуком праці, і вони її успішно знаходять.
Маючи маленьких дітей, а часто ще й літніх батьків, українські жінки все ж знайшли вихід, як не просто виживати, а й покращити своє матеріальне становище.
Я приїхала сюди з рідною сестрою, в неї також двоє дітей, і в нас була така умова, що хтось іде працювати, хтось залишається з дітьми.
Переселенці з Бучі Ганні у підсумку довелося змінити багато робіт, доки не знайшла ту, яка насправді подобається – перукарка.
Я ходила, шукала багато де. Є можливість, звісно. Спочатку було їх менше, тому що було Перенасичення людьми. Зараз люди, хто повертається, хто їде в іншу країну, і ці вакансії стають більше.
Аби працевлаштувати таку величезну кількість людей, польська влада в найкоротші терміни пішла на безпрецедентні кроки і максимально спростила процедуру прийому на роботу.
Раніше, наприклад, щоб українцю працевлаштуватися в Польщі, треба було підготувати пакет документів, там починаючи від згоди уже місцевої влади на те, що на цю посаду не претендують поляків. То зараз треба два документи: паспорт і песель зі статусом Укр. Песель – це аналог нашого ідентифікаційного номера.
Але навіть маючи на руках ці два документи, влаштуватися за своїм фахом українці все одно не могли. На заваді ставав мовний бар'єр.
Я теж приїхала, я взагалі до війни польською мовою ніколи не спілкувалась, і навіть в близькому оточенні в мене не було ні поляків.
Переселенка з Києва Наталка – одна з тих, кому довелося змінювати свою професію. Причому кардинально. У польському Гданську жінка пішла працювати прибиральницею до Академії фізичного виховання.
У мене цивільно-правова спеціальність, я працювала з землею, я працювала в юстиції. Я закінчила Харківську юридичну академію і, і з цього моменту працювала за професією. Тут почала працювати фізично, ніколи до цього не працювала фізично, але розуміла, що потрібно з чогось починати, і при першій можливості я одразу відгукнулася на ту пропозицію.
Однак у вільний від роботи час вчить мову, а вже влітку планує йти отримувати в Польщі вищу освіту, аби з часом таки працювати за фахом.
Є варіанти конкретного на даний момент, е, ще не, не зупинилася, але е, три варіанти в мене є. Я всім говорю, що в якій страшній ситуації би людина не опинилася, завжди є вихід, і треба його шукати. А на, на тому виході, на шляху, можна зустріти багато хороших людей, які підтримують, твій шлях можуть скоректувати, підказати.
Аби полегшити життя переселенцям з України, а головне втримати такий кадровий потенціал, у Польщі відкрили безліч безкоштовних курсів польської мови. А віднедавна власник вищого навчального закладу у Гданську Ян Захаревич навіть запустив навчання українською.
Bardzo dużo uchodźców przyjechało, bardzo dużo młodzieży przyjechało.
Дуже багато біженців приїхало молоді, і вони питали нас, чи є можливість навчання українською мовою.
Otrzymaliśmy wiele zapytań od młodzieży z Ukrainy, czy jest możliwość również w języku ukraińskim studiowania.
І то є наша відповідь на потреби української сторони. Я зустрівся з нашим педколективом, ми обговорили, чи є це можливим, і вирішили, що добре робимо.
I to jest tak, taka odpowiedź na zapotrzebowanie strony ukraińskiej. Spotkałem się z zespołem dobrze, Wchodzimy w to.
Усі вікові обмеження для студентів зняли, тож нерідко трапляються ситуації, які раніше неможливо було й уявити.
Mamy nawet taką sytuację, że dyplom magistra otrzymuje u nas jednocześnie matka z córką.
Маємо таку ситуацію, що диплом магістра у нас отримує одночасно мама і донька.
Науковець вважає, що отримані у Польщі знання допоможуть українцям не лише знайти тут кращу роботу, а й стануть у нагоді в майбутньому України.
Z jednej strony trwa wojna w Ukrainie, ale z drugiej strony ci, którzy są w Polsce, już się przygotowują.
З одного боку в Україні йде війна, а з іншого люди, які зараз в Польщі, можуть готуватися до відбудови України.
Do tej pory biorą do tej pory się spotykali.
Бо ці знання вже з досвідом Євросоюзу, ніж ті, з якими вони зіштовхувалися раніше.
To jest ta wiedza, która będzie potrzebna do tego, aby przygotować Ukrainę do wejścia do Unii Europejskiej.
Вони потрібні Україні для вступу в Євросоюз, для співіснування з іншими країнами Є С.
Студент другого курсу, вісімнадцятирічний Микита, який приїхав до Гданська із Маріуполя ще два роки тому, навіть припустити не міг, що його дорослі батьки теж сядуть за парту у Польщі.
У мене у батьків нічого нема, нічого не залишилось. Через російську ракету wszystko було знищено.
Так?
Маріуполі, так. Моя мама і батько вчаться так польською мовою, ходять на курси після праці. Батьки в п'ятдесят років вчуться як, як студенти.
Словом, працюють і вчаться, аби отримати кращу роботу. І так, саме завдяки українцям у Польщі нині найнижче безробіття в Є С. Наші жінки подекуди навіть зайняли сфери, які вважалися тут суто чоловічими.
Наприклад, ті ж інфраструктурні проекти, ай ті-технології, якась обслуговуюча галузь, де просто по замовченню працювали чоловіки, вона спокійно опановується жінками.
Тож українські жінки працюють тепер майже в усіх польських галузях, хіба що не на будівництві.
Znaleźli w handlu jako sprzedawcy, w przemyśle, w rzemiośle, operatorzy różnego rodzaju monterzy maszyn i urządzeń, a także w usługach kucharze, fryzjerzy, kosmetyczki.
Найбільше українських переселенців знайшло собі роботу в торгівлі як продавці-консультанти, далі в промисловості оператори різних видів машин, механізатори, складальники машин. А також багато українок працевлаштувалося у сфері послуг – кухарі, косметологи, перукарі.
To są te
Польські роботодавці задоволені працелюбністю українців, але з сумом відмічають, що більшість працівників все-таки не збираються залишатися у їх країні надовго.
Ми помічаємо, що українці, умовно кажучи, сидять на валізках, живуть в реаліях того, що війна зараз закінчиться і вони повернуться в Україну, до свого дому. Так що не прив'язуються до одного конкретного міста, а шукають різні рішення, щоби вижити, прожити, а не вкорінитися.
Та попри все, польські працедавці виплачують українцям такі самі гроші, що й полякам. Мінімальна заробітна платня в Польщі з першого січня зросла до трьох тисяч чотириста дев'яноста злотих, тобто майже тридцяти тисяч гривень. Але реально навіть без знання мови тут можна заробляти значно більше. До того ж, деякі роботодавці пропонують українцям ще й безкоштовне житло.
Przekonujemy Ukraińców, żeby podejmowali tylko pracę na umowę o pracę, na normalnych warunkach, żeby nie dali się przekonać, żeby pracować na czarno.
Ми переконуємо українців, що вони мусять погоджуватися працювати тільки офіційно, підписуючи трудову умову, і ніяк по-іншому. І тоді вони матимуть абсолютно ті ж самі гроші, що й поляки.
І це попри те, що Польща переживає велику економічну кризу.
Інфляція, яку ми сьогодні маємо в Польщі, на рівні двадцяти відсотків, і це найвища інфляція за останні двадцять років у нашій країні.
Однак це не заважає українцям не лише шукати роботу, а й створювати власні робочі місця. Статистика показує, від початку війни кількість фірм, які відкрили українці, збільшилася в рази.
Те, що українці відкривають ФОПи, платять тут податки, дуже важливі речі.
Та ключове, звісно, досвід ведення європейського бізнесу та знання, з якими тисячі українців згодом повернуться додому, відбудовувати власну країну. Українські переселенці мають право перебувати під захистом польської держави і користуватися однаковими з поляками правами до двадцять третього серпня цього року. Хоча, враховуючи, який вклад наші люди роблять у розвиток польської економіки, відпускати такі цінні кадри додому поляки не дуже то й хочуть. Якщо вам сподобався мій матеріал, ставте лайк і коментуйте, і я зроблю для вас ще кращий. Побачимось!